Всім доброго дня, місто Вінниця. В наявності маємо свіжопригнану Opel Astra H 1,6 бензин, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Автомобіль у нас на автоматі, різновид робот. Автомобіль в дуже гарному стані. Всього один власник був в Європі. 168 тисяч рідного підтвердженого пробігу, два ключі, вже замінена магнітола в Європі була. Автомобіль у нас без корозії. В автомобіля всі вікна рідні, навіть лобове скло, зимова гума. Дуже гарний збережений автомобіль. В Україні також було проведено ТО ходової частини. Наразі автомобіль без зауважень. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте або пишіть, можливо, доставка по території України, вартість 5100 доларів.